Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Busamen Gachi Fighter. А минулої серії розібрались ми вже з цією міні-аркою оцієї вбивці красивих дівчат. Звісно, закінчення її дуже дивне в плані того, що, звісно, вона, він її позбув зіру не фізично, а іменно через магію. І навіть дав, типу, навіть якщо, якщо що може зняти, я не знаю, чи це закляття чисто його, і тільки він зможе зняти, чи, в принципі, вона, якщо захоче, може зняти сама у якогось іншого заклинателя, типу мага. А тому, можна сказати, таке рішення начебто і серйозне, бо мінус очі, а, ну, бачення, але, в принципі, вона може це відвернути, але просто цікаво, це ми маємо далі розуміти, що вона далі якось буде жити і старатися, чи все ж таки з нею може щось статися. Звичайно, історія завжди була в цій, ну, в цьому аніме, типу, більш така, знаєте, лайтова, більш приємна така атмосфера, ну, точніше, з трагедіями своїми справжніми персонажами, але а, в справжньому житті, але все рівно більш на лайтове ісекай, можна сказати. І, в принципі, непогано з цим справляється, але тут, а, зважаючи на те, що за нею полюють, бо вона побувала всяких дівчат вже інших, і тепер вона ще й без зору в лісі, якби це було трохи дарковіше аніме, то її так відпускати, можна сказати, відпускати на смерть. Тому не знаю, чи нам її покажуть, якщо не показують, то тут вже, напевно, для кожного як додумати. А, ну, але більше половини серії була посвячена знову всяким задумкам. Ці двоє знову, в принципі, непогано так працюють разом, і тепер задумалися над тим, щоб Сейджі королем зробити, а самим бути типу сірими кардиналами керувати всякими більш дарковими справами. А побачимо, як вони будуть далі це все просувати, і чи це взагалі можливо, зважаючи, який Сейджі буває кринжовий. Да, ось минулій серії знову цей Аладдін з'явився, таємничий персонаж, я навіть не знаю, хто це. Е, як Різе це кринжує з того всього, коли він викрикує своє ім'я. Ож, побачимо, як далі це все буде просуватися. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на, на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. А ще є посилання на перекладачів, це у нас Ковбаса, там де я брав переклад до цієї серії. Ще можете мене підтримати, якщо у вас є можливість і бажання, посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три.
Хто її, блін, сюди пустив? По-моєму, мінус гроші будуть. Таких людей в ігрові автомати пускати прям, ну, заборонено в казино всяке. Наївних і дуже, знаєте... Навіть люди, які мають якийсь досвід, типу, ну, не досвід в казино, а досвід, типу... Ні, напевно, неправильно виразився, не досвід, а... Хоча досвід теж грає. Коротше, вміють якось здержуватись, типу, є розуміння, коли зупинятися. Навіть такі люди деколи можуть в казино непогано так програтися, якщо не змож... ну, якщо не зможуть себе контролювати. А от таких людей, як вона, які дуже були, можна сказати, закриті і не мали якогось досвіду з людьми, ну дуже легко прям тягнутися в казино, мені здається. Я не знаю, як він допустив те, що вона сюди залізла. Кстати, можна сказати, ми вже всіх бачили форму, крім Різи. В неї демонічна форма, цікава, як вона спрацьовує. Цікаво, це вже те місце, куди вони мали прийти, чи що ні? Чи це якесь епізодичне місце? А, ні. Походу, прийшли. Якось цей центр виглядає супер. Е... <laughs> Типу, як з нашого світу просто будівлю перенесли. Ну, зважаючи, що тут, я так розумію, ісекайних персонажів багато, дуже багатько. Можливо, і справді просто побудували так само.
Ну ладно, друга тваринка більш миленька. Яка є. Підозріло, як називається серія, типу під прикриттям місія. Вони взяли який квест, і, можливо, він її пустив казино із-за того, що у них там місія якась. Розкрити якісь плани казино власників, щось типу того, можливо. Коротше, дорога до того, щоб зробити королем когось, буде, по-моєму, довга. Ну, взагалі, трохи дивна система, типу, добровільно знищив монстрів, нагороди не буде. Якщо за них, типу, була. Ні, я розумію, якщо за них, типу, ну, за цих монстрів не було виставлено якесь завдання, тоді зрозуміло, що якщо вони виниш... винищили їх, але завдання ніхто не давав, типу, якийсь. Зазвичай, зав... ну, в нормальних, типу, таких світах або РПшках, типу, мені здається, більш серйозних. Всі ці завдання виставляють всякі графи, щось типу того. Люди, і вони й платять. Ну, або гільдія сама від себе і зі свого кошельку платить. Але якщо на цього завдання не було, тоді зрозуміло, чому. Типу, це просто безкоштовна робота, можна сказати, була. Але якось там стільки монстрів було, мені не здається, по-любому ж хтось мав виставляти знищення їх.
Дізнатися про підпільний світ. Чи я неправильно зрозумів його? Ну. За інформацією від підпільний світ ти, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят можна влізти в щось не дуже приємне, але і в інформацію дізнатися теж дуже цікаво, яку не де більш не дізнаєшся. Хоча за правдивість інформації теж навіть не може бути під питанням. Е, знаєте, е, в інших аніме, ну, коли рожа головного героя прям розпадається і по-різному намальована, я завжди це сприймаю як недолік. Типу, що не можуть навіть персонажу держати хоча б. Але зважаючи, який він, знаєте, тут е, <laughs> не дуже красивий, скажімо так. І, по-моєму, якщо взяти кадр з кожної серії, він буде по-іншому <laughs> намальований трохи. Інші пропорції будуть. Це мене прикалує постійно. По-моєму, всі гроші, які вони заробили до цього моменту, потроху зникають. Коли чуєш Вакарімасен, краще тут якось закруглятися, по-моєму. Я надіюсь, більше половини. Ну ладно. Не, ну, звісно, прогал набагато, але хоча б більше половини залишилось, більш-менш. От тепер точно треба її зупинити на всякий випадок. М. Чи можливо це їхній план, щоб спеціально підставити, що, знаєте, вразлива людина, яка проігрує дуже багато, щоб за неї взяли, взялись посерйозніше, типу. <laughs> Е, мене поки що виникає враження все ж таки, що і справді це їхня місія така підпільна, щоб підставитись під таких людей і визнати інформацію. І тому вони її взяли на роль, бо вона саме правдоподібно зіграє. Я навіть не впевнений, що вона грає роль.
Окей, напої подають тут. А. Як вона красиво програє гроші, я хотів він сказати в себе в думках. Звучить, звісно, точно не підозріло. Ще й включилася музика з якогось клубу, блін. Ще й спеціальну послугу включив, типу, як знаєте, знижка, якої насправді немає, типу, щоб просто підсластити покупцю. Справжній маркетолог, по-моєму. Компліменти почавши сипати. Це, кстати, м, напевно, і правильно, що він е, не став настоювати на своєму. Ну, побачимо, був це їхній план, чи це випадково вийшло. Ну, мені таке відчуття, якщо навіть це був план, Сайка не точно не вдупляла, що це був план.
Якось це. Я не впевнений, що він би не справився, не знаю. Новий злодій. Ну, вже противник серйозний. Мені здається, в реальному, ну, в реальності то проти таких людей тяжко захищатися. Вони вміють вміло заговорювати. Напевно, багато таких людей можуть бути легко всякими це, як воно, ну, що афери всякі проводять. А от тоді навіщо ці вакансії, якщо ніхто не проходить? М, тобто це підстава, щоб людей заманити. Ніфіга собі бистро.
Чи його заста... Чи людину заставили повернутися в наш світ? По-моєму, в першій серії казали, що за чи пів життя, чи скількись років життя можна повернутися назад. Типу, якщо ти повертаєшся назад, то твоє, типу, присутність зникає в цьому світі, і про те всі забувають, можливо, це так працює. Що це? Якщо теж не забрав рука, чи що? А палець? Якщо так швидко показало, що я навіть не вдуплив, що це там таке. Сам відповідальна людина <laughs> запросилася. Ну, насправді вона для цієї ролі підходить із-за своєї наївності, бо її підозрювати точно ніхто не буде, мені здається. Головне, щоб вона не підтрапила, не потрапила під чари якоїсь тої людини. Ну, мені здається, Різа зможе якось, <laughs> можливо, захищати її з тіні. Але побачимо. Побачимо, до чого це все приведе.
М. Можливо, він, знаєте, загадавши, щоб його оце вікно не могли бачити, хоча дуже дивно, що він зарані про це знав. А взагалі мені подобається їхня атмосфера, взаємодія. Неочікувано, якщо чесно, я не думав, що так буде на початку. Непогано працюють. Знаєте, темні такі кардинали. Звичайно, це аніме не таке даркове, хоча ми тут вже палець бачимо, хоч і зацензурений. І пропажу людей. Можливо, навіть якщо відкинути всі ці геройства Алдіна, світ насправді тут не такий світлий, як здається, на перший погляд. О. <laughs> Е, по-моєму, вона почала нагадувати брата. What? Що почалося? Звідки це у Рис виявилося? Хіба вона не це <laughs> не крінжувала за Алдіна? По-моєму, щось пішло не так, і вона. Можливо, в неї задатки теж були такі. Просто вона їх закривала в собі. Мені здається, для неї, можливо, це буде занадто тяжка штука. Е... Знаменита ця афера Оре-Оре. Поки що відігрує навіть непогано.
Цікаво, кстати, як його навик працює. Він е, може читати розум і зразу е, ну, думки, типу, і тому правду від нього не скрити. Чи все ж таки він перевіряє слова, що каже перс... ну, людина, персона, і тільки може відчувати, чи ці слова правдиві, чи ні. Бо якщо другий варіант, то тоді переграти його все ж таки. Не скажу, що легко, але точно не нічого він протидіяти нашому богу не зможе, мені здається. Але ми не знаємо його інших навиків, які пов'язані з цим, я так розумію. Ну, побачимо, як це буде. Ж, почалася у нас арка казино. Цікаво поки що нова роль для Сейки. <laughs> Побачу, як вона з нею справиться, з її наївністю, чи зможе вона тримати свою, знаєте, оцю а, цю маску, яку вона має зараз тримати. І чи справиться вона з цим всім. Ну і <laughs> тут у нас натяки на те, що, можливо, в наступній серії, бо ми через серію побачимо вже її перетворення, її сильну фор... цю форму. <laughs> Хоча вона, коли, коли почала тут говорити, зразу згадався Сейджі своїм Алдіном, і можна було зрозуміти, що вона сестра його по цій атмосфері, хоча вона так е, кринжувала з нього, тут вона прям ну схоже говорила. <laughs> Цікаво, це автоматично відбулося, що вона просто, знаєте, прихований отаку, який не признає в собі цього. Коротше, отаку цундере.
Е, ну, прикольно, знаєте. Мені подобається це шоу з одного боку своєю, знаєте, такою наївністю, е, доброю атмосферою і простотою, типу, щоб розслабитись просто, і така комедія, але пригодницька така, ну, приємно, мені подобається зараз. З іншого боку, і є тут і такі трохи, трохи темні теми, навіть з викраденнями, і щось типу того. Додають, знаєте, такої трохи перчинки. І тому, як я й казав, це шоу не якесь там, о, точно треба дивитися, тобто шоу точно не обов'язково, але мені нормально дивитися його, і воно не бісить мене. Ну і да, оця атмосфера між цими двома дуже приємна, мені подобається, як вони співпрацюють. Як чесно, як я казав в самій серії, ніколи не подумав, що таке буде. Мені здавалося, що більше він буде з Сейкою. Я навіть думав, можливо, якась романтична лінія буде, хоча мені б не хотілося такого в цьому аніме. М. Але іменно партнерська лінія з цими двома прикольна. Неочікувано. Ну, побачимо, як далі це все буде. Зустрінемося в наступній серії, яку, можливо, я зразу запишу зараз. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.